Вона не забула, вона саботує. Ти домовився, вона погодилась, але в останню мить ой, забула. Знову і знову. Це не забудькуватість, це пасивна агресія. Я не зробила, бо ти мене образив. Я не сказала, бо ти так кричав. Ні, це не повага до себе, це контроль над тобою через мовчазне покарання. Скритий нарцис не порушує домовленості напряму. Вона просто ставить тебе в незручне становище. Це виглядає дріб'язково, але саме з таких деталей складається токсичний контроль.